Сьогодні ми приїхали з великою е, торговою де- е, делегацією е, представників різних бізнесів штату Юта. Е, Американський штат Юта. Ми привезли тридцять одного делегата. Е, У у складі делегації є бізнеси як агро, е, є військові, є гуманітарії, які е, вже допомагають Україні не через нашу організацію, але через інші організації також. Е, Є представники ем, загально е, просто ем, штату Юта від сам від самих людей. Є представники сенату навіть, так, від громади, саме так.
Від громади.
Е, є представники навіть е, сенату. Він на сьогодні не тут, вони на іншій локації, але ми максимально розділилися. Вони приїхали сюди для того, щоб зрозуміти, е, нас що потрібно Україні, е, де в нас е, в чому в нас є потреба і як вони можуть допомогти зі свого боку. Не просто донатити кошти, тому що до цього е, вони донатили кошти, ми привозимо гуманітарну допомогу. Кожні два тижні ми е, були тут. А зараз вони хочуть зрозуміти, як масштабніше допомагати. Е, і тому ми привезли сюди, тому що ми знаємо сто відсотків, вони мають змогу побачити саме тих людей, які переїхали, е, в чому вони, е, що їм саме потрібно, е, поспілкуватися і допомогти. Вони виявили бажання особисто допомогти в роздачі гуманітарної допомоги. Тому да, цим зараз ми, в принципі, і займаємося.
А скажіть, будь ласка, сьогодні ви в Старокостянтинові, а взагалі це було щось заплановане по області, по регіонам різним, по Україні?
Так. По Україні. Сьогодні ми е, на Хмельниччині, е, інші дві групи також у Хмельницькій області. Е, наступні три дні ми будемо у Києві, Київська область. Після того ми будемо у Львові, Львівська область. Є дуже багато, ну, як я вже сказала, е, різних бізнесів. Е, у Львові дуже розвинений ай ті-кластер, тому е, в нас є навіть представник е, е, американської організації, засновник організації, е, який створив сайт для українців, хто може працювати на Америку, на американський е, сенат навіть і на, на самих американців. Тому вони максимально зацікавлені, щоб за- залучити, додати роботу більшій кількості українців, щоб допомогти як економічно, так і тим, хто, можливо, там хоче переїхати і мати е, там роботу і, і все. Тобто зацікавленість даної делегації максимальна і дуже різнопланова.